Десять мавіків, скиди для вибухівки, підставки для дронів та спеціальні армійські термоси для їжі передали чергову партію допомоги бійцям однієї з військових частин. Перед сесією міськради військові отримали важливе спорядження для виконання важливих задач.
Передаємо вам це, щоб воно вам служило і приносило тільки користь, і більше нищило рашистів, і менше було втрат саме серед наших хлопців.
Дякую вам, депутатському корпусу, міській раді за постійну підтримку. Це дуже велика підтримка, дякуємо, тому що без дронів на даний час в бойових діях виконувати задачі неможливо. Дрони роблять дев'яносто відсотків результатів роботи, по яких ми працюємо, які нас захищають. Скиди по ворожим позиціям, які знаходяться на передовій, можуть і використовують їх при штурмі ворога для того, щоб зберегти життя наших хлопців, які сидять в окопах.